Розпакуємо ще одну посилочку. Так, трек номер один. Ось інший. Йшла посилочка Місто Експресом. Далі перепаковувалася. І відправили далі Укрпоштою. О. Значить, тут підійшли були кросовочки. Ну, ось подивимось. О, тут ще якісь є посилки. Так, ну, давайте глянемо. Ну, в принципі, це нам не треба. Ось ця основна. Так. Давайте. Глянемо. Кросовочки повинні бути. О, one mix. Ось такі кросовочки. Так, що у нас тут прийшло? Давайте дивитись. Ну, що у нас тут? Носочки. Біленькі. Раз. Що у нас тут? Нічого. Так. І прокладочки ось такі о. О, раз. І два. Так, ну і все, в принципі. Шнурочки глянуть. Які у нас, звичайно, біленькі носочки, да, біленькі. Коротенькі такі, у них завжди. Так, єсть. Ну, давайте подивимося самі кросовочки. Так, що це у нас таке? Досить добре, ну. По краю все добре. Наче ніде нема. Пінка тут така м'якенька. Так, давайте інший подивимось. Теж все начебто так добре. Так, замовляв сорок перший розмір. Що у нас тут пишуть? One mix Василя. Хорошо, давайте язичок подивимось. сорок перший розмір. Все добре, все як і замовляв. Так, давайте глянемо ще стілечку. Ну, така стілька непогана, начебто. Начебто непогано. Всередині теж прошито. Ну, по розміру не знаю. Та я думаю, будуть нормальні. Можливо, чуть-чуть великовато, але як носить, то все добре буде. Так.
Ну, так начебто все добре. Треба міряти. Дякую за увагу. Так, ну що, приміряв кросовочки. Значить, ношу я в основному сороковий. сорок перший на мене вільно повинен бути. Так воно є, в принципі, вільно я себе відчуваю. Підійшли начебто непогано. М'якеньке, удобненьке. Так. Ну, як бачимо, я ще їх не зашнурував нормально, але і так досить нормально сидять на нозі. Ось такі справи. Тому рекомендую. Товар дуже непоганий. Сіточка, ну, я так скажу. На літо, мабуть, жарки не підійдуть. Тому що сіточка така щільна. Але нога повинна дихати. Все, дякую за увагу.